Командувач сухопутних військ України генерал Пушняков звинуватив українських волонтерів у брехні. Мовляв, Міністерство оборони забезпечує війська на передовій усім необхідним. Ми вирішили перевірити слова військового посадовця і побачити на власні очі рівень забезпечення військ, подивитись, як живуть хлопці, на плечах яких тримається мир в Україні. Наш кореспондент поїхав разом із волонтерами на передову під місто Волноваха, яка віднедавна контролюється українською армією. Військові попросили привезти їм хоча б найнеобхідніше – воду і їжу.
Волонтерський день починається рано. Сонце лише сходить, а ми вже дві години в дорозі. Попереду шлях на Волноваху. Дорогою заїжджаємо до Великоновоселівки, райцентр Донецької області. Тут розташовано підрозділ української армії.
Чуть не забыла, каска ж твоя. Да, вот, видишь как. Дождала и каску привезла заодно. В прошлый раз просто забыла. Просто забыла. Так что Днепродзержинск не забывает свои.
Наш адресат служить лише три місяці, але видана командуванням форма не витримує навіть такого нетривалого часу.
Нормально носится?
Нормально? Качество, покажи, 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 блин.
Да чего вы? Не, ну серьезно, мы...
Скаржитися на форму боєць відмовляється. Вони взагалі намагаються не скаржитися і нічого не просити, каже волонтер Катерина, коли ми від'їжджаємо. Але вона все бачила на власні очі.
Да, там дырка была прямо, дырка. И он же кричит: не надо, не надо, не надо.
Катерина сміється. Буде в хлопця нова форма. В неї є власний бізнес, але левову частину свого часу вона присвячує допомозі українській армії і простим людям, що опинилися в епіцентрі війни.
А куда мы денем тех детей, которые там живут в тех же подвалах, прячутся от, бомбё... от бомбежек? И мы туда возим даже вот детям туда и питание, и возим даже подгузники, то есть все, что э, непосредственно теплые вещи.
В Катерини рідний брат, український військовий, потрапив в полон. Його ДНРівці не віддають, тримають на воді й хлібі. А вона каже, що не може не переживати за тамтешніх мешканців із дітьми.
Мы собираем каждому отдельности э, этот самый э, посылочки такие, и каждому э, этому ребенку тоже даем. Ну, там не только детское, там даем и конфеты, там и сгущенка, и печенье, там, и крупы туда ложим, и э, если есть там или колбаска, или еще что-нибудь, то есть мы эти даем такие подарочки.
Власне, сама поїздка на передову – це вже фінал великої підготовчої роботи багатьох волонтерів, каже Катерина. Так теплі речі збирають її знайомі лікарі.
Свозили ночью в три часа палатки, потому что их разбомбили, им просто негде было от дождя укрыться. И после этого как-то они все стали родными, и когда из плена возвращается один, у нас такой праздник, что Я вам скажу, как будто родственник вернулся.
А везе в АТО вантаж на власній автівці директор інтернет-магазину. Або віддає комусь кермо, коли справи не відпускають, а вантаж має бути доставлений для бійців на передову.
Под Мариуполем, Дебальцево, э, Иловайск.
Угу.
Самые горячие точки. И когда ты туда один раз ездишь, они становятся твоими родственниками. Ты чувствуешь это родство?
На питання, а як же бізнес, волонтери лише знизують плечима. Як би важко не було, а кидати волонтерську справу не можна.
Трудные времена – это звоночек. Трудные времена означают, что нужно что-то исправить, чтобы еще более трудные времена не настали.
Ми їдемо далі, до Волновахи, але дорогою нас чекає ще один сюрприз від мешканців Донецької області. На відміну від багатьох інших міст України, у Великій Новоселівці Леніна вирішили не чіпати. Його розфарбували у жовто-блакитні кольори. Тепер це справжня прикраса міста, улюблене місце для селфі і для фотографування. Місцеві кажуть, що це компромісний варіант, аби не викликати зайвих заворушень.
Лучше раскрасить.
Ну, завалить то це що таке, це діло не, не, не хитре, да, не, не хитре.
Не, не хитро.
Ну, а це так, то нехай стоїть поки, поки нехай стоїть. А там любе время завалимо його.
Чим ближче до Волновахи, тим нижча температура і тим жовтіше листя. У цих краях вже наступила осінь із заморозками і холодним вітром, навіть коли світить сонце. Значить, не дарма ми веземо теплі речі, значить, їх справді чекатимуть. Продовження спецрепортажу про те, як живуть бійці на передовій за Волновахою, дивіться у завтрашньому випуску новин. Олександр Курбатов, новини одинадцятого каналу.